У дворі на вулиці Липинського працює поліція та військові. Тіло чоловіка, якого тут виявили сьогодні вранці, вже забрали правоохоронці, розповів місцевий мешканець Олександр. Каже, що його не знав ні він, ні його сусіди, і ніякого шуму в дворі чоловік не чув.
Знаю, що військовий під під'їздом загинув, помер. Ближче до 6 ранку.
Місцевий житель Володимир Герун каже, до нього із самого ранку прийшли працівники поліції і розпитували, чи знав він виявленого чоловіка.
Не только ко мне, заходили тут по всем квартирам, показали мне фотографии его. Я не знаю, говорю, нашли здесь, я так понял. А кто что, я толком не знаю.
Голова місцевого ОСББ відмиває двері під'їзду. Спілкуватися з нашою знімальною групою відмовляється.
Всі питання до поліції.
У дворі встановлені камери відеоспостереження. Зі слів речниці Нацполіції Волині Ольги Бузулук, відео з них вже оглянули правоохоронці. Каже, що чоловікові було 39 років. У двір на Липинського він приїхав на таксі і був сам.
Опитали ймовірних очевидців. Попередньо встановлено, що чоловік отримав тілесні ушкодження з власної необережності, з висоти падіння власного зросту, через що і помер.
Також, зі слів Ольги Бузулук, правоохоронці чекають на висновок судово-медичної експертизи, щоб упевнитися, що йдеться про нещасний випадок. Чи перебував чоловік у військовій формі, якого виявили неживим у Луцьку на військовій службі? Щоб це з'ясувати, ми звернулися до Волинського територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Речниця установи Уляна Кравчук коментувати цю ситуацію відмовилась. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.